У мене Різдво – це завжди родинне свято, саме великий привід всій сім'ї зібратися.
У колі найрідніших із гарним настроєм та давніми традиціями. Відзначати Різдво Дмитро любить саме так. Втім, який рік поспіль в цю дату він далеко від родини. Адже на другий день повномасштабного вторгнення став на захист України. Як відзначав Різдво на службі, каже.
І чесно, не пам'ятаю. Просто, просто не пам'ятаю.
Нині Дмитро хоч і не на фронті, втім святкувати Різдво з родиною не може, адже лікується від поранення, яке отримав внаслідок скиду ворожого дрону. Аби підтримати та привітати поранених військових, хмельницькі нацгвардійці влаштували побратимам свято з колядкою та подарунками.
Насамперед, це є наш і християнський, і громадянський обов'язок відвідати кожного пораненого, тому що більшість хлопців, які лікуються тут, вони є не місцевими і, напевно, не всі родини змогли їх відвідати. Але ми в Національній гвардії всі є великою духовною родиною. І коли нам сумно, коли нам боляче, ми всі повинні бути єдині.
Така увага для поранених військових не тільки покращує настрій, але й допомагає морально, особливо напередодні свят.
Це покращує, звісно, що ні. Якесь разнообразие, то лежиш днями на тій койці та й все.
Вдячні, що за нас не забувають. Звісно, вдячні. І, звісно, це приємно. Просто навіть поспілкуватися.
Не забувайте і ви навідуватись до військових, які нині лікуються на теренах області. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».